Денис, ну раді дуже тебе бачити. З якими ти відчуттями повернувся сюди? Ну, з положительними емоціями і радий, що повернувся до команді, колективу. І, звісно, тепер треба набирати форму, і, тому що вже скоро починається чемпіонат. І я з великою радістю сюди. Поки команда була в Словенії, як ти форму підтримував, де ти був? Ну, я тренувався і самостійно, і чуть, -чуть з шахтарем, з дублем тренувався, тому ну, я не думаю, що я зовсім не в формі приїхав. Чи вдалося повноцінно залагодити всі ну, всі нюанси і наскільки було, власне, бажання в шахтаря тебе відпускати сюди? Чи не, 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 не чинили перешкод? Ну, як би, чесно говоря, не сильно легко було договоритися, але все-таки ми знайшли спільний І... Слава Богу, що все вийшло так. Ну, ти в принципі у Львові маєш вже сім'ю, дім, та? тобто для тебе Львів як рідне місто стало, але все-таки наскільки важливим був для тебе той факт, що саме тренер дуже хотів, щоб ти грав тут в Карпатах? Ну, конечно, це очень важливо. Тому що якщо б не було тренера бажання, то звісно. Їхати не було смыслу, поэтому я очень рад, что вот так от на меня рассчитывают. А якісь інші варіанти в тебе продовження карьеры были? Ну, если честно говоря, да. Были варіанти, звонили, спрашивали, но я знав, что я должен вернуться. Був у тебе приоритет. Да, да. Денис, ти в минулому сезоні став кращим гравцем за системою гол Плюс пас в Карпатах. Знаєш про це? Ну, чесно глянь ні. Ну, може, так не дуже багато. Два голи-чотири передачі. Це все-таки не 15 гольових передач, як було раніше, Но, але все одно. Маєш бажання покращити цей показник, чи насамперед тебе більше цікавить командний виступ? Ну конечно, в першу чергу, командний, Ну і как бы, свої індивідуальні качества треба повищати, як футболіст, тому що топтатися на одному місці ніхто не хоче. І хочеться завжди рости і прогресувати. Да, раз э, подбирается в Карпатах дуже серьезно команда, вичуваешься? Ну, конечно, команда растет и, и в командном, и в индивидуальном плане. Поэтому я думаю, что будет хорошая нас. Ну и напевно уже можно будет э, нашим Чику учитывать на то, что команда поборется за высший нести. Дай Бог, я думаю, все этого хотят, все к этому стремятся. И Дай Бог, чтобы мы радовали наших болельщиков, чтобы они приходили на стадион и поддерживали нас.